Всім добрий вечір. Сподіваюся, я не дуже пізно вас турбую. От, я думаю, що вечором ми можемо з вами трохи поспілкуватися, якщо ви ще не позасинали. Я спробую тоді не дуже довге відео зняти для вас, щоб, <laughs> щоб не забрати багато часу. Індійський комплект з аметистами у вісімнадцятому розмірі. Такий тендітний, тисяча сімсот гривень вартість. От я сьогодні хотіла вам трохи намист показати, які в мене лишилися, щоб можна було нам з вами нові замовляти вже. І буде ще відео з маленькими таким, такого плану цитринчиками. А, і є в мене ниточка піріту, такий чокер, сорок два сантиметри, вісімсот гривень вартість. Він такий трохи важкенький. Тут чотири-п'ять міліметрів намистинка, бачите, справжній піріт. Він от, нагадує, знаєте, трохи гематит. Ну, за вагою, так, такий самий важкенький. От він такого кольору є. Срібний тут замочок, він коротенький. сімсот гривень, двадцять два долари. Далі все забуваю вам показати ось такого плану тигрячий глаз. Тут сорок чотири сантиметри довжина, срібний замок. Бачите, красиво переливається. Срібні ось такі шайбочки, їх небагато, але вони є. сімсот гривень вартість. Красивий чокер. Так, що сталося? Я вже сплю, дівчата. Хто мене все турбує? Так, тигряче око. Я хотіла вам трохи сьогодні показати прикраси ізраїльських, бо щось я давно їм час не приділяла. От, і ось такі адулярчики є в мене. Це такі, що полегші. Наступні будуть ваші. Ці тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Бачите, такі. Так, ми з вами минулого відео дивились таку підвісочку. В неї також бувають рідні сережки. Тут вона на жгутику срібному. тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Це сам такий камінчик, ну, така структура адуляру. Сережки тисяча сімсот п'ятдесят. Ось такого плану з адулярами вони трохи крупніші, на таких застібках. От в них вартість дві тисячі гривень. Є лабрадорчики такого самого плану, вони трохи дешевші. От, але вони жовто-зелені. Ну, тут такий цікавий колір. Так. А, і там замок інший. Тут, бачите, петля, вона зручна, така прикольна. От хтось з дівчат запитував мене, щоб саме петля була. А мені так подобається. Я не знаю, як вам. Ось такі. Дві тисячі гривень. Адуляри. Є ще ось такого плану адуляровий, це комплект, сережки такі на петлях і підвісочка. Бачите? Це у нас виробник Ізраїлю. Ось ці прикраси, що я показую. Дівчат, ну вибачте, що сьогодні так пізненько, бо завтра я не знаю, як в мене буде самопочуття, бо в мене трохи малий прихворів. Тому краще одразу. Я робила уборку, десь в мене ще, може, може я ще їх і знайду. Ще мають бути варіанти сережок, варіанти каблучок, але в маленькому розмірі. Ой, не, не сережок, а каблучок сам. Бо здається, що я про щось забула чомусь. Сережки тисяча чотириста п'ятдесят гривень і підвіска вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така. У мене, може, і жгутик знайдеться каучуковий. От щось сюди таке поставити, бо бачите, тут маленьке вушко. От, якщо у вас немає, то напишіть, я пошукаю. Цікавий варіант монеток хочу вам показати. Вони зі знижкою тисяча сто. Ось такі. Тут монети срібні. І монети в мене є, чи в мене немає, дівчата. Дівчата бронюють <laughs> на, на місяць, тоді я вже не знаю. От, ем, може, вже і передумала. Ось такі тисяча чотириста гривень. Цікаві. На петлях. Бачите, вони на довгих петлях. Ну, просто сама модель класна. Можна, ну, будуть і більш, ну, як це, звичні, більш звичні моделі. От. І тут монетка, вона ж із бронзи. Це не позолота, це саме бронза. Тут срібна монетка, Єлизавета друга.
Ось такі. Бувають ще каблучки до них. Наразі в мене немає, якщо треба, то може й буде. Наступні сережки ось такі цікаві, це корал і перлинки тисяча гривень. Такі замочки. Вони легкі, прям легкі-легкі. п'ять з половиною сантиметрів. Ну, модель цікава. Застібка звична англійська. Далі сережки, що я казала, з лабрадорами ось такими зеленуватими, у них тисяча триста п'ятдесят гривень. От. Вони такі самі, як ті за долярами, лише тут замочок відрізняється і відрізняється е, ну, ось ця частина, тут ще такий виступ є. От, за вагою, я думаю, плюс-мінус вони однакові. Ну, колір зелено-жовтий. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять два долари. Забула, дівчат, знаєте, от, от буває, щось як забудеш, то забудеш. Є в мене класна, супер класна підвіска, ось така нова модель. Подивіться, яка вона. От прям Ізраїль, Ізраїль, який він є. Що тут написано, я не знаю. От, але головне, це цікава прикраса. сорок, скільки зараз я вам скажу. Так, це, бачите, Сатурн вже спить сьогодні. сорок шість. Ну, воно просто куча справ, що поки, <laughs> поки сядеш відео знімати. Поки все поробиш, дівчата, треба все-таки на, на, ну, спочатку відео, <laughs> а потім все інше. От сорок шість сантиметрів. Це каучуковий жгутик, цікава така класна, дівчата, підвіска. От прям я рекомендую, в кого є такі сережки, вона прям крутецька. Собі <laughs> також треба замовити, бо вона така, бачите, стильна-стильна. Ну і щось новеньке. Не знаю, напишіть, як вам. Монетка з бронзи, ще раз нагадую. Це у нас лише один варіант із сережок. Якщо цікавлять, які бувають ще варіанти, то подивіться минулі ізраїльські відео в мене на сторінці в Ютубі. От. Так. Така цікава штука. Та дівчата, яка хотіла коротке відео зняти, знайшла ще одну таку підвіску. Ну, я ж кажу, уборку робила, частину речей <laughs> я загубила, частину знайшла. От знайшла таку підвіску, і до неї є дві каблучки. тисяча сто гривень, ну, по тисяча сто гривень.
Е, чи тисяча сто п'ятдесят, підождіть хвилину. тисяча сто. І довжина шість сантиметрів. Бувають цікаві сережки, зараз їх немає, але будуть. Золота накладка триста сімдесят п'ятої проби. Це все в нас Ізраїль. Каблучка тисяча сто, дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і вісім. Вони, вони обидві однакового розміру, ця, ця трохи менша. Та куди ти біжиш? Куди нема куди бігти. Де тут золота накладка загубилась? А, ось вони, бачите, це я просто навпаки її вдягнула. От, дві каблучки. І можна замовити сережки. Хтось прийшов ночі жерти. Дівчата на ніч не їдять. А, хто б казав, сама сьогодні натопталась, тепер сидю тут струнка, як береза. Що, дівчата, я подивилась, скільки там того життя. Ви знаєте, я ж раніше жила в місті Синельниковому, там, там не дуже добре. Ладно, де, де, сьогодні ми вже про це не балакаємо. У маленькому розмірі, це я вже на завершення покажу, це гранат і гранат природній. Ну, зазвичай вони просто ставлять штучний. Він тут мутний, ось такого плану. От він такий, такий колір, який я називаю сливовий. Перлинка шістнадцять і п'ять каблучка, дві тисячі сто гривень вартість набору. От. Можна окремо, якщо треба там, чи ні, чи я не знаю, дівчата, окремо можна чи ні? Як ви скажете? Знаєте, в мене є така фраза карвана, от коли чоловік щось пропонує зробити, я кажу йому, ну, ти начальник, тому так і, так і тут. Скажете розділити, я розділю. Така от справа, дівчата. Шоколадка в мене лежить, я її не їла. Ну, кус-, шматочок маленький-маленький, вони по акції в А Т Б. Так що можна затаритись на зиму. Така цікава каблучка, подивіться, вона, ну, широка по краям, вона зручна. От. Дівчата, бажаю всім спокійної ночі. <laughs> Якщо можна так казати, як в мене бабуся казала, спокійної ночі. Я ніколи не розуміла цей вираз. Чого так, чого так, не ясно. Всім дякую за перегляд. Ну, бачите, вже пів одинадцятого, тому треба вже <laughs> загружати відео. Всім до побачення, гарного, ну, вже вечора, ночі.